Легенда, яка гуляє в інтернеті, свідчить, що 1666 року було видано акт, що всі, хто не оголосить себе живим протягом 7 років, вважаються мертвими. Корпорації під видом країн таємно використовує своїх громадян як заставу під зовнішній борг, фактично поневолюючи їх. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Нарешті ми з вами дійшли до руху «Живі люди суверени», про який ви просили в коментарях не один раз. І це одна із тих організацій, яка шкодить не тільки людям, які вірять у силу її постулатів, і так само вона шкодить на рівні країн, тому що прибічники цього руху вчиняють дуже багато протизаконних дій, через які інколи помирають люди. Ми почнемо з історії, а потім подивимось в очі прибічників цієї організації-секти. Для затравочки хочу показати вам документ до Верховної Ради України, що називається «Волеизъявление живого человека о вручении документа». І як ви бачите, те, з яких словесних конструкцій складається оце волеизъявление, це не притаманно звичайним людям. Ця Ірина, вона захотіла отримати получить документ о создании Верховного Совета Верховной Рады України из Верховного Совета УССР от августа 1991 года. І знаєте, чому вона захотіла отримати цей документ? Бо ці люди не вважають Україну, Росію чи інші країни справжніми легітимними країнами. Вони вважають, що це або великі корпорації під виглядом країн, або просто нелегітимні уряди, які таємно використовують своїх громадян для того, щоб отримати від них якісь ресурси. Суверенні громадяни вважають, що суди не мають юрисдикції над людьми і що використання певних процедур і лазівок може навіть забезпечити їм імунітет від державних законів. Але давайте спочатку. Історія. Концепція суверенного громадянина, права якого порушуються, виникла у 1971 році в Русі як вчення міністра християнської ідентичності Вільяма Поттера Гейла. Цей рух так само був тісно пов'язаний з білою расистською та антисемітською організаціями. І якщо навіть зараз заходити у групи прибічників цього руху у нас або там на Московії, то там дійсно все ще присутня оця антисемітська ідеологія, ніби як євреї володіють всіма багатствами світу, або там Євреї самі придумали Голокост. Він був ультраправим антиурядовим рухом, який засуджував податок на прибуток, боргову валюту та стягнення боргів як інструменти європейського контролю над Сполученими Штатами Америки. Виникнувши у цій конкретній організації, цей рух мав вплив на ширші рухи проти податків та християнських патріотів, і вони так само почали використовувати аргументи цього руху для своїх прибічників. З часом цей рух з білого націоналістичного розширився на інші групи і почав охоплювати людей взагалі різного походження. З 90-го року аргументи були прийняті групами меншин, зокрема афроамериканськими, мавританськими суверенами. Також ідеї цього руху були тепло прийняті в рамках руху за суверенітет Гавайських островів та іншими маргінальними та політичними утвореннями, наприклад, як чорні сепаратисти або фундаменталістична церква Ісуса Христа святих останніх днів. Потім у 1995 році стався вибух в Оклахома-Сіті. Цей вибух був найсмертоноснішим терористичним актом в історії США до терактів 11 вересня 2001 року і залишається найсмертоноснішим актом внутрішнього тероризму в історії США. І якраз один з винуватців цього теракту був прибічником ідей суверенного громадянства. У США це стало поштовхом для прийняття низки законів про боротьбу з тероризмом і ефективну смертну кару. І також посилились покарання за злочини, пов'язані з тероризмом. Але це не якийсь один випадок. Ось ще декілька інцидентів, яких приймали участь суверени. Протистояння в Абовілі, 14-годинна перестрілка між підозрюваними екстремістами та самопроголошеними суверенними громадянами. Наступне, Едвард Браун та його дружина Елейн Браун були засуджені за податкові злочини. І після засудження вони не захотіли виплатити компенсацію. І після цього виникло тривале збройне протистояння. Також двох поліцейських у західному Мемфісі застрелили під час зупинки. Наступне – це протистояння Банді 2014 року. Головний учасник цього протистояння Клівленд Банді, він відмовлявся платити податки за випас великої рогатої худоби. Він судився 21 рік за те, щоб не платити податки, і потім було остаточне рішення, що Банді виплатив більше ніж $1 мільйон США за випас худоби всі ці роки. Він відмовлявся, і сталося збройне зіткнення між ним та правоохоронними органами.
2 січня 2016-го група ультраправих екстремістів захопила та зайняла штаб-квартиру національного заповідника і продовжувала займати її, доки правоохоронні органи не здійснили остаточний арешт. Також суверенна громадська група залучила QAnon і прихильників Дональда Трампа до руху після штурму Капітолія у 2021 році. Це одні з найвідоміших злочинів, але список не вичерпується лише ними. Суверенних громадян визнають винними у таких злочинах: ухиляння від сплати податків, незаконне володіння зброєю, підробка документів, погрози державним службовцям, банківське шахрайство або шахрайство з чеками та порушення правил дорожнього руху. І оскільки багато з них брали участь у збройних зіткненнях з правоохоронними органами, ФБР класифікує суверенних громадян як внутрішніх терористів. Класний бекграунд, правда? А тепер давайте дізнаємось, у що ж вони вірять, що змушує людей поводити себе настільки небезпечно для себе та оточуючих. Ідеологія. Суверенний громадянський рух – це вільна група учасників судових процесів, антиурядових активістів, протестувальників проти податків, фінансових шахраїв і теоретиків змови, які базуються переважно в Сполучених Штатах. Суверенні громадяни мають власну систему псевдозаконних переконань, засновану на неправильному тлумаченні загального права, і стверджують, що не підпадають під дію будь-яких урядових статутів, якщо вони не погоджуються на них. Рух не має якогось визначального тексту, так само рух не має одного якогось лідера, але є локальні лідери у кожній країні або, наприклад, у якихось регіонах, і вони вже тлумачать по-своєму ті знання, які здобувають, і ведуть за собою частину своїх прибічників. Але, звісно, є загальні теми, якими керуються всі прибічники цих рухів. Наприклад, одна з основних – це те, що легітимний уряд та правова система були якимось чином замінені, і що нинішня влада, яка існує зараз, що вона не є легітимною.
Остановитесь! Хто це сказав?
Також поряд з цим знаходиться переконання про те, що країна – це не справжня держава, що це просто корпорація, що всі країни – це великі корпорації. Десь ми вже чули це, правда? І те, що витікає з попереднього, якщо Твоя країна – це не справжня країна, то ти можеш не підкорятись її законам, правда? У них є власна система вірувань і система ритуалів, які допомагають уникати причасності до країни і ніби як ставати суверенними громадянами, тобто людьми, на яких не поширюються закони держави, у якій вони живуть. Тому вони, наприклад, уникають речей, за допомогою яких ніби як втягують людей у контракти служіння корпорації. І такими речами є номери соціальних страхувань, ліцензій на рибальство, поштових індексів, ну і тому подібного. І ніби як уникнення використання цих даних дає тобі імунітет від державних органів. Феномен суверенного громадянина зараз є одним з основних джерел псевдоправа. Це коли якісь закони, правові інституції, вони просто тлумачаться по-іншому, ніж вони насправді є. І в цих законах якось шукають якісь секретні лазійки, як можна чогось уникнути, або шукають підтвердження власних теорій. І так як країна не справжня, то навіщо платити їй податки, правильно? Тому вони намагаються не платити податки, а також відкидають номери соціального страхування, водійські права та реєстрацію транспортних засобів. Аргументи суверенних громадян не мають і ніколи не мали успіху в жодному суді. І якщо не сплати податків мало, то є ще легенда про гроші. Основна теорія, що люди нібито володіють якимись величезними сумами грошей, які лежать на якомусь секретному рахунку, і що можна за допомогою якихось певних засобів розблокувати ці рахунки і повернути собі ці міфічні гроші. Що, звісно, не має нічого спільного з реальністю. І якби ця ідеологія зупинилась лише на США, то я в цілому, мабуть, не знімала це відео, але починаючи з 2000 року вона почала поширюватися по всьому світу. Спочатку перекинувшись на Канаду, а потім на інші європейські країни. На даний момент подібні організації існують в Австралії, Франції, Бельгії, Німеччині, Італії, Чехії та, звісно, на Московії. Кожна з них має свою історію, особливості виникнення і особливості вірування. Але основні оці великі ідеї, вони спільні з рухом суверенів. Наприклад, у Німеччині є рух, який називається Рейхсбюргери. Це націоналістичний рух, учасники якого не визнають легітимність існування Федеративної Республіки Німеччини і вважають себе громадянами Німецького рейху. Кордонами німецької держави вважають кордони, що існували на політичній карті до 1937 року. Учасники мають свої посвідчення особи громадян Рейху. Як вам таке? Але це не наша зупинка. Наша зупинка, звісно, далі. Ми переходимо до боліт, тому що саме з боліт ця зараза перейшла до нас. На Московії рух виник у 2017 року у Сургуті, і засновником виступав колишній власник компанії з ремонту оргтехніки Антон Булгаков. І він зараз називає себе представитель живого, живорожденного человека, представителя Творца, звать Антон из рода Булгак, син Ніколая. І він проголосив своєю метою не більше, не менше, як вийти з юрисдикції РФ і не платити податки, штрафи, капремонт, домофон та за квартиру. Мабуть, у нього просто грошей за комуналку не було, і він вирішив започаткувати такий рух, щоб не платити заодно ні за домофон, ні за квартиру, взагалі ні за що. Живі люди суверени, вони мають багато спільного з іншим рухом на Росії, який так само у нас є. Він називається «Движення граждан СССР». Але про це ми поговоримо у наступному відео. І на цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що ви допомагаєте розвитку мого каналу. Для того, щоб стати спонсором або допомогти. Є ось декілька варіантів. Прихильники Булгакова вимагають називати себе живими, живорожденними людьми і відмовляються визнавати себе громадянами РФ. Вони так само відмовляються визнавати паспорт РФ та інші документи. Учасники цього руху використовують такі терміни, як людина-суверен, господар землі руської, верховний Бог Всесвіту, живой чоловік, суверен і тому подібне. Однак прихильники цього руху не мають нічого проти паспортів з Радянського Союзу, тому що там просто прізвище і ім'я написано просто з великої букви, а не капслоком. Ну і все. І тому паспорта Союзу правильні, а паспорта Росії неправильні. І, звісно, тут не обійшлося без тих самих міфічних великих грошей. Але тут вони пішли трошечки іншим шляхом. І вони стверджують, що англійський король Генріх VIII нібито виклав акт давньою французькою мовою, і в ньому передбачено, що людина, яка 7 років не оголошувала себе живою, вона <laughs> вважається мертвою. Тобто діти з 7 років вже вважаються мертвими по цій логіці. І таким чином нібито мертві люди переходять в володіння англійського королівства.
При цьому стаття 4 цього акту нібито каже, що людина, яка оголосить себе живим, вона повинна отримати своє оце міфічне багатство і своє майно назад, і так само компенсацію за використання цього майна іншими людьми. Ніхто з живих людей так і не отримав ці магічні гроші і міфічні компенсації, але вони все ще стараються підібрати ключики до цього містичного багатства. І на цій неймовірній ноті я хочу нагадати, що у мене є інстаграм, і я буду дуже рада за підписку. Там я публікую різні прикольні фоточки, і сторіси, і підготовку до відео. І якщо вам таке цікаво, то буду рада бачити вас в інстаграмчику. Що ж, теорії теоріями, а тепер давайте зайдемо у TikTok, і я знайшла аккаунт українця, який налічує більше 11 тисяч підписників, і там він розповсюджує свої оці теорії змов. І центральна теорія – це ця якраз теорія про людей-суверенів.
Необходимо пройти процедуру заявления себя и осуществить свое самоопределение на правосубъектность как живого человека, мужчину или женщину. Первое. Заявление. Заявление делается в устной, но желательно в письменной форме, перед уполномоченными, теми, кто имеет полномочия свидетельствовать ваше заявление о том, что вы живорожденный мужчина или женщина и находитесь в живых. Уполномоченные – это либо государственный нотариус, как правило, нотариусы проходят процедуру повышения своего правового статуса и являются живыми женщинами и мужчинами, однако далеко не каждый вам напишет, что вы являетесь живым человеком. Второе. Свидетельство. Письменное свидетельство на бумажном носителе нотариуса, двух живых суверенных мужчин или женщин, капитана судна, начальника тюрьмы или судьи. Третье. Грамота. Документ, где сокращенно указан ваш статус живого живорожденного мужчины или женщины, составленный на основании заявления и свидетельства. Четвертое. Удостоверение. Документ с фотографией, удостоверяющий правосубъектность живого человека, женщины или мужчины. Удостоверение заменяет такой документ, как паспорт. Паспорт выдается на предметы, такие как фен, стиральная машина, компьютер и другие. У живых человеческих мужчин и женщин нет такого документа, как паспорт, который уничтожает их статус человека и превращает в предмет. Пятое. Уведомление. Это также обязательная процедура – уведомить общественность и заявить о себе миру.
Тобто логіка в тому, що можна зібрати оці міфічні документи і таким чином стати живою людиною і отримати права, які мають ніби як живі люди.
Государств не существует. Это все концлагеря. Я не нуждаюсь в услугах государства. Я не претендую на пенсии, льготы, субсидии, скидки, пособия и остальную лабуду. Оставьте эти костыли себе, они вам пригодятся. Я не нуждаюсь в навязанной вами иллюзии защиты и безопасности. Все это чистой воды фейк.
Я дуже сильно сподіваюся, що людина, яка складає це відео, що вона живе десь у лісах Сибіру і максимально відмовляється від тих костилів, які дає країна.
Мне не нужны ваши долбанные справки, свидетельства, печати, сертификаты, дипломы, грамоты, медали и прочие подачки, которые бы подтверждали мой ум, статус или положение в обществе. Я не нуждаюсь в существующей системе образования. Все детские сады, школы и высшие учебные заведения прогнили сверху донизу и заточены лишь на то, чтобы взращивать ущербность или просто выдавать бумажки. Любой толковый репетитор за те же деньги передаст знаний несоизмеримо больше.
Ой, класна ідея, давайте наймемо репетитора там хірургам, наприклад, або там педіатрам, або акушерам. Хай у кожного буде просто репетитор, а де репетитор навчається? Мабуть, у іншого репетитора. І просто не буде ніякої уніфікованої системи навчання, просто кожен буде зі своїми знаннями, які йому передають репетитори.
Отстаньте со своими женами, детьми, масками, прививками, законами, выборами, налогами, языком, военкоматами и центрами занятости. Я отказываюсь финансировать всю эту вакханалию в принципе.
Зазвичай люди, які говорять якісь такі речі, вони і не можуть нічого фінансувати, вони іноді навіть себе не можуть фінансувати, їх фінансує мама.
Здравия всем! Просыпайтесь, люди! Мы наследники, живые души, из плоти и крови, имеющие искру Творца.
Дійсно, якщо ви дивитесь це відео зранку, то просипайтесь, люди, у вас є іскра Творця. Я підтримую це відео.
Ух, ребята, это поразительно. Человек говорит: я живой, а на тонком плане у него выходит целая армия. Те, кто может смотреть, посмотрите на это своим взором. Удивительно.
Просипайтесь, люди, просипайтесь. І, як ми бачимо, тут уже вплітаються різні езотеричні речі, що в цілому не дивно, тому що часто всілякі оці езотерики люблять казати, що вони не громадяни, або що вони граждані міра, або те, що вони не належать до якоїсь конкретної країни, а живуть скрізь. Ну і вся оця лабуда, яку ми чули не один раз. І, звісно, думка про те, що країни насправді нелегітимні і все це корпорації, ще крутіше лягає бекграундом на оці всі езотеричні вірування, тому що ніби як підкріпляє їх віру в те, що немає сенсу бути патріотом, немає сенсу вчити власну історію, вчити власну культуру, навіщо це в цілому треба, якщо ти і так гражданин міра.
Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке Україна, як вона утворювалася, який її взагалі правовий статус.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. І 1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності. Що це означає? Це означає, що з юридичної точки зору даний акт набирає юридичної чинності з моменту оприлюднення результатів республіканського референдуму. Він не може набрати чинності саме з моменту 24 серпня 1991 року. І на підставі цього акту Україна як суб'єкт міжнародного права лише після оприлюднення результатів може виникнути. Раніше, в принципі, Україна не може існувати.
Україна виникла не так, як мала виникнути, через там підписання чогось ми не можемо вважатись там справжньою країною. Ну і це все таке. Тобто підкріплюється та ж сама думка, де люди шукають у якихось документах якісь підвохи, якісь підводні камені. Країна стає незалежною, коли її визнають інші всі країни. Навіть якщо б так сталося, що щось там неправильно було у тих документах, це не значить, що наша країна якась не така і її не існує. Тому що ти візьми паспорт України і ти спокійно можеш поїхати по іншим країнам. Україна може брати на себе якісь там боргові зобов'язання. Україна торгує там експорт, імпорт з іншими країнами. Саме це робить країну легітимною в очах інших країн. Яким-небудь паспортом ДНР, ЛНР ти особливо далеко не заїдеш. Ти не поїдеш у Францію по паспорту ДНР, правильно? Тому що цього угрупування його просто не існує як самостійної країни.
Атаковали суд в Ровенской области и мешали рассматривать дело. Мужчины говорят, что имеют только гражданство УССР и СССР и не признают гражданство Украины. Председатель Костопольского районного суда Ровенской области сообщил в Высший совет правосудия и Офис генерального прокурора об организованной группе граждан, которые мешают суду рассматривать дело, а также пытаются давить на суд. Мужчины отказались предоставить работникам судебной охраны документы, удостоверяющие личность. Свой отказ они объяснили тем, что они живые, суверенные мужчины со статусом живого человека и гражданством Республики УССР и СССР. Также он добавил, что не имеет документов государства Украина, поскольку он вообще не признает гражданство Украины, является гражданином УССР, СССР, а Украина, по его мнению, является корпорацией.
Це історія про те, як у реальному житті всі оці живі люди суверени, як вони себе поводять. І такі люди ніяким чином не допомагають нашій країні і скоріш навпаки. І сьогодні у вас є шанс не просто допомогти донатом, а виграти такий неймовірний косметичний бокс. Поліна і Влада зараз збирає на дрон Mavic підрозділу розвідки 64-го батальйону 103-ї бригади. Ціль 220 тисяч, і за донат всього лише у 50 гривень ви можете отримати такий неймовірний бокс. Посилання вкажу під відео. І на цьому я хочу завершити це відео. Напишіть у коментарях, хто ви сьогодні. Живий чоловік, сувенір живорожденний, або ви все ще не прокинулись. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.